Є знижки на Бронхолітин Фіто п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Проект ю ей War Infographics підрахував збитки, які зазнала кожна область України за два роки повномасштабної війни. За їх даними, найбільше постраждала Донеччина. Її збитки оцінюють у тридцять вісім і сім мільярдів доларів. На другому по руйнуванню місті – Харківщина. Там збитки сягають двадцяти семи і восьми мільярдів. До переліку найбільш постраждалих областей також увійшли Луганська, Запорізька, Херсонська та Київська області. Там руйнування оцінюють від одинадцяти до сімнадцяти мільярдів доларів. Менших збитків зазнала інфраструктура Сумщини та Миколаївщини – п'ять мільярдів. Разом з тим, у двох областях – Тернопільській та Чернівецькій – руйнувань внаслідок російської агресії не зафіксували. У проекті додають, що загальну суму збитків підрахувати неможливо, бо ж російські атаки на мирні українські міста відбуваються ледь не щодня, тож і сума збитків постійно зростає. Станом на друге березня прямі збитки для будівель та інфраструктури оцінюють у сто п'ятдесят три мільярди доларів. один і три мільярда гривень. Саме стільки уряд за дорученням президента виділив на будівництво фортифікацій на Запорізькому напрямку. В ефірі телемарафону голова Запорізької О В А заявив, що робота буде виконана в найкоротші терміни.
Вони будуються як цивільними підрядниками, так і військовими. Це будівництво ведеться сьогодні зранку і продовжується пізно ввечері, і навіть деякі роботи робляться вночі.
один і три мільярда гривень – це не найбільша сума, яку Кабмін виділяв на будівництво фортифікаційних споруд. Загалом дві тисячі двадцять четвертого року на укріплення ліній оборони уряд виділив понад шістнадцять мільярдів гривень. Зокрема, на Харківський напрямок виділили три і дев'ять мільярда, для Донецької та Херсонської – по одному мільярду. Підвищення тарифів на світло не планується. Про це Міненерго повідомило на своєму офіційному сайті. У міністерстві підкреслили, що наразі зусилля всіх енергетиків спрямовані на те, аби успішно завершити опалювальний сезон і почати ретельну підготовку до наступного.
Наразі жодної підготовки, обговорення, розрахунків потенційного підвищення не здійснюється. Усі заяви з цього приводу є фейком, спрямованим на дестабілізацію настроїв суспільства.
Нагадаємо, у листопаді минулого року в комісії з питань регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг сказали, що у дві тисячі двадцять четвертому році тариф на електроенергію для населення у разі ухвалення відповідного рішення може зрости на п'ятнадцять відсотків, тобто до трьох гривень за кіловат-годину. Але наразі такого рішення немає.